Вітання, друзі, вітання, шановне товариство. Я вас радий бачити на нашому каналі. Хто нас дивиться з наших підписників, або хто просто зайшов подивитися, послухати, що ми тут розказуємо цікаве і нецікаве. Ну, знімаю, як завжди, я з дороги. Звичайно, зараз на даному етапі життя в більшості в мене виходить, що я в дорозі, працюю, працюю, їду, їду, їду. В принципі, все зрозуміло. Так, про що я хочу сказати сьогодні? Я хочу сказати мені від одного нашого підписника, який дивиться нас 2,5 роки, слідкує за нашим каналом, за що я йому безмежно вдячний, що він так довго витримав. Йому, в принципі, можна молоко давати за це все, <laughs> що він цей. Але тим не менше, дійсно, це круто, людина дивиться, людина слідкує, і в нього виникло таке відчуття, що я багато в чому, ну, сам себе якби перечу, чи як в деяких відео з часом. Розумієте, я вам скажу так, ну, в принципі, мені здається, що ми всі люди і всі ми змінюємося. Тому і, відповідно, виходить так, що колись я на цю ситуацію дивився так, знаєте, потім пройшов певний час, я, можливо, почав дивитися з інакшої сторони. І тому в мене так само і думка змінюється, так як кожного з вас. От дивіться, наприклад, такий, знаєте, самий простий приклад. От навіть кулінарні вподобання, наприклад, ваші, мої, нема різниці чиї. І колись в дитинстві я ненавидів печінку, розумієте, жарену, варену, ну взагалі в будь-якому вигляді. Вона мені була просто, ну така, знаєте, надзвичайно не така, як треба. Але з часом я її настільки полюбив, розумієте, вона мені стала самим таким любимим одним із блюд, розумієте, що, в принципі, якщо порівняти, що колись я, типу, не міг на неї дивитися, навіть запах її переносити, а потім вона мені стала дуже-дуже навіть смачна і дуже класна. Так само і мої певні якісь погляди, вони можуть змінюватися. І тому нема нічого дивного, знаєте, якщо би я це все робив наіграно, сценарії би там, ну, готувався, ну, розумієте, ну, я же ж знімаю імпровізація, improvisation, тут нічого, тут все натурпродукт, тут ніхто нічого практично, ну, не вирізає, хіба що, не знаю, там якісь там такі сцени, що YouTube не пропустить чи ще щось. А все остальне я виставляю, ми не робимо обрізок, розумієте, ми не робимо цих таких монтажів там, де, власне, щоб показатися розумнішим, красивішим, добрішим, там, не знаю, щирішим, туди-сюди, щоб ви там були в захваті. Ну, це без сенсу, я, в принципі, себе показую таким, як я є по житті, розумієте, і так само і вдома. Нічого в нас немає награного, ми, розумієте, <laughs> якщо ми сваримося, то ми, ну, тобто, то ми сваримося, якщо ми любимося, то ми любимося, тобто, в принципі, відповідно, наші думки так само. Якщо я думаю так, я зараз буду говорити, ну, тому що я так зараз думаю, це є правда, розумієте, я не буду вам пускати пиль в очі і казати, що, ну, що це зовсім по-інакшому, я так не думаю. Ні, я так думаю, я так сказав. Ну, а якщо я туди так думав, могли бути обставини інакшими, могли ще щось бути. Я говорив так, обставини помінялися, мені стало легше, або наоборот, <clears throat> стало набагато тяжче. І я, відповідно, вирішив, що, блін, ні, все, раніше, що я говорив, це повна чухня. Коротше, всі козли, все отстой, пішли все лісом, полем і куди-небудь, коротше. А потім, або наоборот, знаєте, я раніше казав, боже, як все, я тут такий там, знаєте, бідний нещасний, а потім мені вже легше стало і кажу, та ні, в принципі, що я бідний і нещасний, в принципі, мені вже і нормально, вже якось так. Тому, як то кажуть, не обессудьте. Не обессудьте, шановні, не обессудьте. Наступне, що я хочу сказати, опять запитання, от люди задають на рахунок віку, розумієте? Послухайте, друзі мої, на рахунок віку, хто має там ну, 60 років, там, 55, 70, немає різниці, розумієте? Це таке питання, розумієте, я вам ще раз скажу, це все в залежності від вас, як ви себе почуваєте, наскільки ви себе здорові почуваєте, наскільки, я ще раз говорю, дехто може в 60 легко на турніку 10 разів підтягуватися, пробігати крос і зробити Бог зна що, а дехто 30-40 років з дивана встати вже не може, тому що в нього бебок більше, ніж він, розумієте? Ну, тому тут, ну, наскільки ви себе почуваєте, наскільки ви потягнете, розумієте? Тобто це все, опять же, від вас залежить. Ви ж самі прекрасно розумієте, якщо навіть взяти професія водія, вона чревата такими певними захворюваннями, чи ви з нею, ну тобто, чи у вас немає, наприклад, там проблем з поясницею, з хребтом у вас немає якихось травм, проблем, що ви зможете довго сидіти на одному місці. Ну це дійсно, здається, так би сказати, але це години сидіння, і треба про це розуміти, розумієте, як, ну, тобто тут дуже багато таких нюансів, які ви повинні собі сказати, як вас зі зором так само, розумієте, тому що частенько приходиться і починати роботу, коли ще півники сплять, і закінчити роботу, коли вже півники сплять, розумієте? Тому я не знаю, ви повинні себе відчувати таким, знаєте, <laughs> як то, все залежить від вас, тобто вам тут ніхто не скаже.
Тому що ми вже говорили, напевно, неодноразово, що в Канаді не можуть писати, навіть коли приймають на роботу, так як в Україні в газетах написано, що, в принципі, до 45 там бажано, а в деяких випадках там до 40 бажано, а в деяких до 35 бажано. Ну, тут це рахується повною дискримінацією, розумієте? От тут такого, тут так люди не пишуть і ніхто тут писати так не буде, тому що я вже неодноразово зустрічав різних людей на різних професіях, дуже поважному віці, розумієте? Так само я водіїв зустрічав, якби в різному віці. Ну, опять же, це не є, <laughs> знаєте, ну, це не є якась така, знаєте, панацея, що тут хтось не може щось виконувати, розумієте? По-перше, ну, ви не робите щось таке надзвичайне, вам не треба там мати кінське здоров'я, прям таке, що ви в космос летите, розумієте? Да, вам потрібно, щоб ви не мали там цукрового діабету, у вас не було проблеми з цукровим діабетом, щоб у вас не було якихось таких хронічних захворювань, які можуть вам мішати виконувати цю професію, ну не більше, не менше. А все остальне, як ви себе почуваєте, розумієте? Як ваше здоров'я вам дозволяє. Тому що я ще раз говорю, дехто з молодих людей, ну, теж не, ну, певні професії не потягне. Я навіть не говорю про водіїв, розумієте? А певний такий спектр професій вони просто не зможуть тягнути, тому що просто, ну, нема здоров'я, і люди в цьому не винуваті, вони би з радістю могли і хотіли би виконувати це, розумієте? Але в них, ну, на жаль, якось, ну, не виходить, тому що нема здоров'я. Тут, знаєте, от дивіться, в мене, наприклад, теж, у мене проблеми є з сутулістю. Я в дитинстві, мені там і цей хребет трошки був, викрутився від того, що я сутулився, мені його вставляли. Тобто були певні такі речі, дійшли до того, що я навіть вже в дитинстві, я вже, ну, не міг бігти, тобто мене починало боліти. Ну, мене там як-небудь чуть мені його там в народні знахарі мені його вставили. До речі, народні, зразу говорю. Ну, тобто, це не були ніякі там лікарі місцевого гатунку, це людина в селі, яка займалася, власне, там вправляла хребти, і, ну, за що я безмежно вдячний, людина мені прекрасно вправила, що, в принципі, дуже круто, і я завжди казав, що, бачите, в нас в Україні хватає самородків, як це правильно звучить, людей, які талановитих, які багато чого можуть, просто, ну, на жаль, нас, <laughs> на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. І відповідно, ця вся ситуація вплинула, що я, в принципі, ну, не можу довго стояти на одному місці, тобто мене Получаю досить, ну, слава Богу, що я сидіти можу на одному місці, а от стояти, ну, дійсно, тобто таке, знаєте, як коли там в церкву ходити і треба, особливо в нас, якщо там треба було йти в одну церкву, то там ксьондз міг <laughs> службу Божу вести там 3 години, то, повірте, я вже не тягнув. Тобто, в мене після першої години, тобто я ходив в ту церкву там, де завжди служба Божа була набагато коротша, тобто наполовину. То там я ще нормально, більш-менш. Тут в Канаді тут простіше, тому що тут можна посидіти. Ну, там, скажімо, і в нас можна в певних церквах посидіти, ну не всюди, ви самі знаєте. Тут якби ситуація трошки легша, тут не треба так довго стояти. Тобто, в принципі, мені більш так подобається, я вам точно можу сказати. І <laughs> я знаю, що багато хто, особливо там з наших західних регіонів, хто мене дивиться, особливо хто жив в маленьких містечках, в селах, ви всі прекрасно пам'ятаєте, як по молодості, як нас там баби, мами ганяли в церкву, гнали, а ти прийшов тільки десь з дискотеки, ти ще тільки спати ліг, а тебе вже підняли і тобі кажуть: "Слухай, чуваче, треба в церкву вставати". Ну, це, ну, всі мене зрозуміють, і ти потім не в церкві стоїш, а там навколо церкви в лісочках ходиш, чекаєш, коли та служба Божа вже закінчиться, щоб можна було вже додому піти лягти спати. Ну, то таке було. А можливо, в когось ще були і жорстчі <laughs> ситуації, але тим не менше. Що так. Тому я ще раз кажу, що в принципі, як ви себе почуваєте? Якщо ви відчуваєте, що ви потягнете ту роботу, ну чому би і ні? Я ще раз говорю, та робота ну, вона не вимагає чогось такого надзвичайного. Тут тільки потрібен досвід. Досвід приходить з часом, в принципі, як на кожній роботі. Нічого такого немає. Порівняно, ну, як мені здається, порівняно з Європою, можливо, тут, ну, неможливо, а напевно, тут точно легше працювати, як на мене, мені здається, тому що в плані і доріг, і того всього, тут якось воно все більш ширше, більш довше, і, відповідно, нема такого війни за ті паркінги, за це все. Ні, ну паркінги теж забиті, я би не сказав, що вони прям такі пусті, все. Але тим паче, все одно зупинитися є де, тобто не порівняєш з Європою, особливо з там, де такі надзвичайно забиті там міста, при містечках, при тому всьому. Ну, тому, друзі, хто в віці, будь ласка, пробуйте, як маєте бажання. Нічого страшного немає. Все одно, Хто би там що не говорив, ну, в Канаді для еміграції truckdriver ство зараз такий самий желізобетонний спосіб для еміграції. От і все, розумієте? І це, ну, я можу з вами зі всіма сидіти. Англійський рівень не потрібен дуже високий, певна там досвід потрібен теж не сильно багато, розумієте? Тобто, ну, є такий перелік, знаєте, що мені здається, що людині з IT спеціальністю складніше емігрувати, чим навіть в тому самому водійові, розумієте? Тому що багато хто заходить з простіших дверей, можливо, він там і займався раніше якоюсь такою роботою, він просто заходить, іммігрує, получає свої документи і там собі спокійно повертається, куди він хотів повернутися. Тому я теж можу вам сказати, чому би ні. Розумієте, якщо у вас є бажання, можна і так зайти. Для чого там проломлювати стіни, якщо можна зайти в двері, які відкриті? Ну так. Ну, на жаль, зараз, бачите, вже весняна погода, вона не є така сильно така класна, такий сніжок по боках такий не дуже чистенький. Так, знаєте, вже хочеться, щоб весна прийшла, вже, щоб все почало розцвітати. Весна йде, красу несе, ну, все в тому дусі. Вот так, якось так, в принципі. Тому таке невеличке відео на цю тему я вам розкрив. Далі будемо знімати, лишайтесь на нашому каналі, підписуйтеся, в нас буде багато чого цікавого, повірте, іде весна, людей, кого цікавлять наші городи, <laughs> наші посадки, наше це все, ну, скажімо так, я думаю, що вам буде цікаво, тому що ми тут це все вирощуємо в зовсім інакшому ґрунті, чим в Україні, для порівняння, і тому це надзвичайно цікаво. Ми з кожним роком вчимося, дивимося, де ми допускаємо якісь помилки, ми стараємося їх виправляти, які є недоліки, що треба робити. Тому я ще раз говорю, лишайтесь нас на каналі, в нас багато цікавого. І до нових зустрічей, всього вам найкращого, бережіть себе, слава Україні, слава Збройним силам нашим!